Чому діти не хочуть ходити у садок, особливо маленькі, до трьох років? Як ви думаєте? Всі говорять про те, що ти не, не ті слова говориш дитині. Я буду сумувати за тобою, соплі, слюні. Вихователька погана в садочку, іграшки не ті, сало не те, борщ не те, картопля не жарна. Але насправді найголовніша причина в тому, що існує прив'язаність дитини до трьох років мама-дитина. Тобто, якщо у вашій сім'ї більше трьох дітей, ця прив'язаність буде ось такусічка. Якщо у вашій сім'ї до двох дітей, до трьох, ця прив'язаність буде більша, оскільки уваги дитині надається більше. Тому дитина до трьох років, ідучи в садок, вона дуже стресує. Приходячи в садок, в неї все інше, це зрозуміло, іде адаптація до іншого колективу. Але насправді, якщо ви бачите, що дитині погано, вона не може справлятися зі своїми емоціями. І що б ви не говорили, що б ви не робили, нічого не діє. Дитину в садок ні в якому разі вести не потрібно, тому що ви цей зв'язок обрубаєте, а потім цей зв'язок не повернете. І це найгірше, що ви можете зробити в цій ситуації.